Всім привіт! Сьогодні готуємо плов. Для початку в розігріту пательню з олією додаємо цибулю, нарізану півкільцями, і жаримо її до золотистого кольору приблизно 10 хвилин. Після чого ми додаємо м'ясо і тушкуємо його разом ще 10 хвилин. Далі ми беремо дві натертих морковки, висипаємо до м'яса з цибулею і тушкуємо це ще 5 хвилин. Далі ми додаємо спеції, сіль, перець, сухий чесник, паприку. Можна взяти готові спеції до плову, щоб це все не брати. Це все ретельно перемішуємо, заливаємо кип'ятком, так щоб вода покрила на 1 або 2 см вище нашого м'яса з морквою. Залишаємо це все тушкуватися на середньому вогні під кришкою, регулярно помішуючи. Далі, після того ми всипаємо рис. У мене рис звичайний, я його промив перед використанням. Все його рівномірно розподіляємо по поверхні, не перемішуємо. Ставимо вогонь на максимальний, варимо приблизно 15 хвилин. Як тільки вода випарувалася, робимо декілька отворів. Можна лопаткою, можна чим вам зручно, і накриваємо кришку, ставимо на середній вогонь на 15 хвилин. Можна 20, в залежності від того, як вам більш подобається. І наш плов виключаємо в кінці вогонь після того, і наш плов готовий. Всім смачного! Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки і також щось коментувати. А ми ще побачимось.